І вивчає, які мешкають в навколишньому середовищі. Які мешкають у навколишньому середовищі.
Вже третій рік поспіль одеські школи адаптують навчальний процес під зовнішні труднощі. Спочатку дітям доводилось здобувати освіту в умовах пандемії коронавірусу, а у лютому цього року прийшла й повномасштабна війна. Навесні навчальні заклади працювали суто дистанційно, але з вересня певні школи ввели змішаний формат. В одній з таких вчиться десятикласниця Марія Страхович, яка каже, повернення до шкільних парт після місяців навчання онлайн стало приємною новиною.
Намного легче, чем дистанционно полностью. Как-то общение приходит, и учителей ты наконец-то видишь, и подготовка другая. Надоедает <laughs> сидеть в четырех стенах, а также воспринимается все совершенно по-другому, и общение налаживается с новым классом, кто перешел в новые школы, вспоминается старое общение. Да и оно, мне кажется, вообще, в принципе, лучше.
Міський департамент освіти та Де Ес Ен Ес дозволили повернутися до очного навчання лише тим школам, які здатні забезпечити безпеку дітей. Тож такі заклади у новому навчальному році прийняли до себе учнів, які хотіли б вчитися офлайн. Тому у цій школі загальна кількість школярів навіть збільшилася. Довелося додавати до паралелей ще по одному класу. Змішане навчання проходить у дві зміни. Так старшокласники вивчають у першій половині дня предмети, які викладаються онлайн, наприклад, інформатику, а вже після обіду сідають за парти. Загалом так навчаються близько десяти відсотків учнів, а для дистанційної роботи тут використовують Google Class та Zoom-конференції. Втім, вчителі кажуть, очний формат має більше переваг.
Звісно, є труднощі, бо концентрувати увагу дітей також у Zoom – це більш складно, ніж коли ми навчаємося у класі. Діти відволікаються більше, вони більше устають за допомогою таких форм навчання. Звісно, їм було би проще, якщо б ми працювали у класі, якщо б ми спілкувалися безпосередньо на уроках.
Іноді у навчальний процес втручається повітряна тривога, через яку вчителі змушені переривати заняття та вести дітей до укриття. Оперативно відновити урок у таких умовах складно. Тоді педагоги проводять інтерактивні заняття, які передбачають усний формат та повторення вже пройденого матеріалу.
Одна із проблем – це дійсно, от коли це зриваються уроки, тому що тут вчитель веде урок, тут іде сигнал і ну, змушені перервати цей навчальний процес. Ну, слава Богу, у нас не так було багато повітряних тривог і ну, якось це ну, не сильно там занадто вплинуло на навчальний процес. Звісно, з, з іншої сторони дуже великий плюс, що знову в школі гомонить дитячий голос, дитячий сміх, є і діти,
За словами керівниці школи, проблем з педагогічним складом немає. З початку повномасштабної війни за кордон виїхало лише три викладачки, які наразі працюють онлайн. Майже ж всі учні, які були вимушені поїхати та перевелись до іноземних закладів, продовжують дистанційне навчання в Україні у форматі екстернату. Індивідуально вивчають матеріал та здають контрольні роботи наприкінці семестрів. Адже вірять, що незабаром війна закінчиться, та вони повернуться до рідної школи. Дмитро Берман, Олександр Пережилін, Перший міський.